Приветствую вас на моем канале. Заинтересовал меня этот фордик Ford Transit Connect две тысячи девятого года. Так, по фотографиям вроде бы э, в хорошем состоянии. Сейчас созвонюсь, поїду подивлюсь його. Дизелек. М, Честно сказать, мені цей Ford нравится внешне, е, і він максимально універсальний. Після того, як я поїхав на площадки, поки подивився на машини, то поняв, що, наверное, надо мені така універсальненька машина. Так, по фото вроде нічого, заявлено сто сорок тисяч. Сейчас поїдемо подивимося вживу. Так, ну, в общем, этот фордик э, написано в Новомосковске, но він знаходиться в Знаменовке. Ну, Знаменовка от Новомосковська тут в десяти минутах їзди. Сейчас їду подивитися. Э, С вибором машини каждый раз одні й ті самі граблі, можна сказати. Потому що спочатку хотів купити щось попроще, тисячі за дві, потім глянув Фрилендер, е, він то заявлена п'ятерка. Потім поїхав на площадки, подивився на різні машини, і більше всього мені нравляться такі більш універсальні машини. Поэтому прийняв рішення бюджет увеличить і шукати нормальну хорошу машину, щоб можна було і людей перевезти, і інструмент перевезти. По фото мені машина понравилась. Зараз подивимося вживу. Так, уже ось в Знаменовці під'їжджаємо до этого Фордика. Такий, на перший взгляд, теж непогана машина. Так, машинка две тысячи девятого года. Часто стояла, потому что владелец моряк. Состояние мне нравится. Видно, що вона не крашена, вся ровненька, в зазорчиках.
І не їжджена.
Д- Движочок сухий, лонжерони цілі, корозії я ніде не бачу. Впередок явно не прилітало, все чітко. Це взагалі вона в, в зазорчиках.
Сто процентів, даже бампера не крашені.
Колеса у нас п'ятнадцять на літній резині. Двері теж чіткі. Дуже удобно, вона квадратна така, мені нравятся квадратні машинки. Багажник здоровий, сидушки, да, сидушки складаються удобно, будка знімається дуже быстро.
І знімаються швидко.
Тоже тут корозія, бо в мене більше всього це корозія, щоб не було.
Нема, нема навіть точечки, точечки, нема ніде, блядь.
Да. Так, вона...
Ні по дніщу, якщо надо на дніще заїде дніще.
О, тут арки ці обезшумлені. Та зараз трошки проїдемося, попробуємо однозначно.
Ні, я кажу, я маю в виду, що по ні по дніщу нема ржавчини, нема ніде нічого.
Ага. Так, да, в хорошем состоянии. А заведіть, будь ласка. Сейчас. Сразу заведемо, послухаємо. Тут двигатель один і вісім дизель. Нічого не знаю про цей движок. Хто знає, напишіть, яка машина, в кого була.
Работа ровненько.
Холодно.
Четенько, как положено. Машина холодна. Работа ровна. Стан і по салону хороший.
А?
Стан, кажу, і по салону хороший.
Ти дивись, руль даже, ну, ну, як, так він ось нічого не робилося ж, ну.
Та ну, руль надо буде перетягнути. Ніша для документів хороша. Сидіть удобно. Сейчас трошки прогріється, проїдемось.
Так хай проходить, я ж стояла три дня.
Да. Салон, в принципе, в шикарном состоянии.
Так я, я, ще, я кажу, ну,
А рядышком эстакады нема, ну попробуй так залізти. По дну все чудесно. При том, що машина дві тисячі дев'ятого года, я не знаю, вона оцинкована, не, но дно хороше. Единственное, підтікає трошки сальник, сальник полощі, но це із-за того, що машина стояла.
так я зробив.
Е, сальник, да, сальник зробили, то есть є масляні пятна, а так все чудово.
Я зробив, ну нічого. Там де було впасти, там, там було так, я зробив, я
Сів за руль Форда. Довольно комфортно. Посадка м, така, як на внедорожнику, високо сидиш. Обзорність колосальна, так як я люблю. І тяга гораздо лучше. Перед цим в мене був Opel Combo. На Opel Combo, конечно, він один і три економний, ну не їде ні хрена. Мені треба прицеп надо тягати, то ця буде тягнути без проблем. Так, сів попробовать назад, сам за собой сидіть. В машині удобно даже сзади. И для головы места достаточно. У машины комплектация хорошая. Есть кондиционер, э, стеклоподъемники, электрорегулировка зеркал. В принципе, дуже хороший вариант. Будем, буду думать. Так, в общем, лобовуха даже с подогревом. У мене на Форду Мондео була, це дуже удобна тема. Е, машинка хороша. Е, шість тисяч вісімсот мінімум її віддають. Стоящий варіант, но трошки не хватає мені грошей. Сейчас решу цей вопрос и, возможно, приїду куплять этот вариант. Ну, при любых раскладах надо переспать с этой мыслью, поизучаю подетальнее по цій машинке, бо вона мені візуально нравится, но всіх технічних даних не знаю. Те, що я побачив, тут стойки Макферсона, то есть передня подвеска безпроблемна, ззаді вона на ресорах, тоже там ламатися нічому, колеса довольно здорові. Е, На стоковій подвеске вона довольно висока, то есть дуже удобно мені буде їздити е, по селові, на поле. Так, а ну ось ось побачив, трошки ось краска відходить від порога. Но тем не менее, все равно на неї поставить проставки, буде вообще шикарно. В общем, вердикт такий, я під дуже хорошим впечатлением от этого автомобіля. Е, вона їде добре, це немаловажно, тому що хочеться е, прицеп тянуть. І вместительна будка, если тем более сидушки быстро снимаются.
Надо, надо подумать. шість і вісім на отдачу. Ну, дуже хотілося б переоформити її. Подивимось, що зараз з МРЕО. В общем, надо переспати з этой мыслью. Машина понравилась. Із того, що я передивився за останній тиждень і на площадки, і на так у учасників, то це довольно стоящий варіант. В общем, таке відео. У кого такий Ford був, напишіть, хороша машина, не хороша, які є тонкості по експлуатації. Може бути, щось там, якісь нюанси, на що треба дополнительно обратити внимание. Таке відео пошуку автомобіля собі для роботи. Все, дякую всім за перегляд. Пока-пока.